Доброго дня! Вас вітає команда Gonzo Invest, і сьогодні я розкажу, як отримати реквізити для поповнення брокера у доларах та євро. Отже, заходимо у розділ «Переводи і платежі» і обираємо переказ коштів. Далі обираємо вперше «Внести кошти» і із списку обираємо потрібну нам валюту. Для прикладу обираємо зараз американський долар. А далі у вас є список можливих переказів. Вибираємо перше банківський переказ і збоку отримати інструкцію. Далі у вас запитує коротку інформацію, звідки ви плануєте поповнювати брокера. Для прикладу вводимо Freedom і суму, яку ви хочете поповнити, 1000 доларів. І перегляд реквізитів. Далі відображаються усі реквізити, потрібні для поповнення Interactive Brokers. Завжди отримувачем є Interactive Brokers, а в призначенні ви вже вказуєте свої особисті дані. Тут є SWIFT, є інші потрібні для переказу реквізити. Для того, щоб поповнити в євро, також заходимо в перекази і платежі, переказ коштів, внести кошти, вибрати новий метод, обираємо із списку євро і вибираємо друге банківський переказ SEPA і збоку перегляд інструкцій. Також обираємо, звідки ви хочете поповнити, Геном, 1000 євро і отримати інструкції для переказу. Тут є IBAN вказано, SWIFT, адрес і також отримувач. Отримувач також завжди буде Interactive Brokers, а в призначенні ви вказуєте свої особисті дані. Дякую за увагу.